Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Отже, розпочинаємо із того матчу, після якого Ліверпуль Арне Слота вийшов на другу позицію серед фаворитів на чемпіонство у цьогорічній АПЛ. На ЕНФІЛДі, нагадаю, червоні приймали Челсі, і це Челсі, до заявки якого не потрапив Михайло Мудрик. У старті, нагадаю, з'явився Джейдон Санчо. Згодом після перерви Енцо Мареска випустив португальця Педро Нету, і оці от обоє намагалися створити загрозу біля воріт Ліверпуля. А й Санчо, що в першому таймі ледь не зробив пенальті. От переглядав пабліки, і фанати синіх скаржаться, зараз виведу цей скрін, чому Джон Брукс, арбітр поєдинку, не призначив 11-метровий, коли Олександр Арнольд наступав на ногу Джейдона у штрафному майданчику. При цьому раніше той самий Брукс за дуже схожий епізод призначив пенальті у ворота Челсі, коли Колвіл вибивав м'яча з-під ніг Кертіса Джонса. От чи тобі також не здалося, що в тому моменті вартувало би призначати 11-метровий, і це би зробило різницю у цьому протистоянні?
Так, чи не єдиний такий епізод, де Санчес зробив якусь різницю, зробив якусь вдалу дію, і тому через те, що він був настільки непомітним, його зняли в перерві, але теж це могло змінити долю самого Джейдона, тому що могли, в принципі, його залишити надовше, якщо б там пенальті призначили. Ну, реально заплів Трента Олександра Арнольда <laughs> ноги супернику, який його обіграв, і чому там ні ВАР не дивився, ні там суддя в полі не помітив цього епізоду. Це було дуже дивно. Ну, можливо, десь віддячували за той момент, що судді не були переконані остаточно, чи потрібно було вилучати на шостій хвилині Тосіна Адарабія за зрив атаки, тому що Колвіл то був, звичайно, ближче, ніж Бен Вайт до Саліба в моменті з вилученням в матчі з Борнмутом Арсенала, але він був на чужій половині поля, а Адарабія був проти швидконогого Жоти, і в цьому епізоді та він ще його травмував, дуже жорстко і так прийняв. То, в принципі, можна було розглянути цю червону картку навіть як фол останньої надії. Ну, там не призначили, там десь закрили очі і, не знаю, можливо, суддям англійським вже після минулого сезону, де Кол Палмер скільки там 100-500 пенальтів отримав і, відповідно, теж набив собі і цим 11-метровим прекрасну статистику, то, можливо, вже якась рознарядка прийшла трошки спокійніше ставитись до будь-якого контакту гравців Челсі в чужому штрафному майданчику. І інакшого пояснення не бачу, тому що, ну, це трошки нагадує історію, коли був сезон, один з перших сезонів Бруно Фернандеша в Манчестер Юнайтед, і він так само тоді був на пенальті, і дуже багато, і сам він десь трошки симулював, домальовував, і інші партнери пенальті, а в наступному, це дуже, ну, аномальна була кількість просто 11-метрових, а в наступному вже там, де десь можна було призначати, судді не призначали. Ну і можливо тепер ця історія отримає таке несподіване продовження. Але, в принципі, так, якщо там був фол Колвіла, Призначили пенальті, в принципі, одразу ж суддя в полі, потім ВАР змінив це рішення за те, що Роберт Санчес грав, в принципі, вибивав в підкаті м'яч, а не, ну там, можливо, ногу зачіпляв, але насамперед м'яч вибивав, то там одразу побіг <laughs> суддя призначати це пенальті, ну це було досить смішно. Ну і, в принципі, можна було навіть питання задавати до того, чи був настільки контакт там ноги Колвіла і Джонса теж настільки серйозним, якщо ще й не призначили в контексті того, що не призначили пенальті перед тим за фол проти Санчо. Тому що, ну, в принципі, навіть Леві навіть не зрозумів, що він десь там зіграв не по правилах, і оці його вирічені очі Тосіна Адарабіо, цей стоп-кадр, він дуже такий був символічний, і він, ну, насправді передавав всю емоцію гравців Челсі, їм здалося, що вони чисто зіграли в тому епізоді.
Ну і, до речі, щодо Ліверпуля, який переміг із рахунком 2-1, то після такого от просто феноменальний старт сезону для Арне Слота, який, нагадаю, замінив на Енфілді Юргена Клопа, він досяг просто унікального для себе досягнення, став другим тренером в історії англійської прем'єр-ліги, який найшвидше здобув 10 перемог у всіх турнірах зі своєю командою. Йому знадобилося для цього 11 матчів, і, в принципі, Ліверпуль в захисті дуже круто грає. За оці от тури пропустили лише 3 голи. Ну, класно просто. І хто кращий за Арне Слота, знаходиться лише вище тренер Манчестер Сіті Хосеп Гвардіола, який виграв усі свої перші 10 матчів із містянами в одному із сезонів 10 з 10. От Слот знаходиться на такому місці. Але, звісно, що нас цікавить не наставник Ліверпуля, а доля Михайла Мудрика. Не з'явився він, взагалі не потрапив до заявки лондонського Челсі, і вже деякі блогери пишуть про те, що це кінець кар'єри українця на Стамфорд-Брідж.
Так, сайт Football Transfers, який там веде свою таку оцінку трансферної вартості футболістів, вони, наприклад, 50 мільйонів оцінюють Мудрика, при тому, що там на трансфермаркті він вже падає і падає, і я не знаю, скільки там вже 30 коштує за новими оновленнями цін. А так от цей сайт отак гучно трошки проголошує про те, що це може бути кінець, чи це навіть запитує, чи це є кінець футболіста в футболці синіх, але насправді, ну, нічого такого катастрофічного, кардинального не сталося. Було зрозуміло, що Мудрик почне цей матч в ролі запасного. Було зрозуміло, що він не зможе відпрацьовувати, скажімо, там по всьому полю, дуже багато працювати. Лівий фланг – це найвразливіше місце будь-якого суперника проти Ліверпуля, тому що там і Трент Александр-Арнольд в атаку висувається, і Салах, і багато інших футболістів туди зміщується, наповнюючи цю зону. Тому Мудрика проти цих футболістів випускати було дуже небезпечно. Вже давно минули ті часи Мудрика з дебюту Ліверпуля, де він розносив, кого там, здається, Джеймса Мілнера, То все-таки Трент Олександр-Арнольд при всіх його помилках десь при оборонних діях, ну то він, по-перше, він надійніше почав виглядати при Слоті, тому що команда не грає в такий надривистий футбол, що він не мусить вже там вмирати на полі, як було при Клопі. Вони грають більш розмірений футбол, більше там сили свої розподіляють раціональніше, вміліше. Мені, наприклад, в плані компактності, збалансованості якогось ігрового тактичного малюнку, ця команда набагато більше подобається, ніж будь-яка команда Клопа, навіть там чемпіонська, тому що вони, ну, як на мене, вони з дуже з великим надривом грали, і це потребує, щоб досягти успіху з таким футболом, потребує дуже великої і фарту, і великої, так, щоб збігу обставин, щоб і суперники десь дозволили це, і сама команда обійшлася без травм. Тому що, в принципі, футбол Слота, він такий, що було цікаво насправді, як, скажімо, підійде і сам Ліверпуль до цього матчу, і Челсі. Челсі від своєї гри не відмовився. І в цьому контексті говорять про те, що от в таких великих матчах, як от 90 хвилин розповідає, саме тренери десь показують своє реальне ставлення до якихось футболістів. Тому що Челсі дійсно не відмовився від свого тактичного позиціонування як домінаторів з м'ячем і так далі. Ліверпуль собі спокійно віддав, зіграв другим номером, що було не зовсім характерно, звичайно, в перших матчах сезону, але грали там переважно проти середняків аутсайдерів, тому було зрозуміло. Але так цікаво підійшов Слот, що досить скромно, ми можемо віддати вам м'яч, ми будемо шукати простір на контратаках, і це дійсно, це в принципі спрацювало ідеально. А от Челсі зіграв свій футбол, і в цьому такому футболі, там в контролі м'яча, в пошуках активного пресингу на чужій половині поля і так далі, ну то в цьому футболі десь не побачив Мареска місця і для Мудрика, і в принципі ще для такий брат по нещастю його Енцо Фернандеса. Тобто, окей, там обоє приїхали зі збірних, Енцо взагалі там через океани прилітав, і можна було на це списувати десь, але все-таки той же ж Кайседо, який відіграв просто блискучий матч, то він теж з Південної Америки летів, і тобто списувати це на те, що хтось там зіграв за збірну багато матчів або був важкий переліт, це не дуже працює, тому що Мареска, в принципі, навіть напівготових футболістів він в цьому матчі випускав, але тих, яким він довіряє. А от саме Мудрику, в принципі, Енцо Фернандесу він зараз не дуже довіряє. Це може бути така ситуація, що, от, скажімо, як відповідає Фабріціо Романо на абсолютно дикі чутки про іспанських, особливо там журналістів, Фічайс є такий сайт, який гарно так придумає інфоприводи, то там і Ліверпуль, і Барселона вже Мудрика беруть, і Марсель, і всі, хто тільки не хоче. Але насправді, ну, те, що Романо говорить про те, що опція його, те, що там він змінив агентів і так далі, це не пов'язано з планами змінити клуб, а це просто опція така, щоб він намагається все-таки залишитись, намагається себе зарекомендувати перед тренерським штабом. Це дійсно так є.
Це також свідчить про те, я думаю, ця заява Романова про те, що нема особливих таких реальних покупців, реальних тих, щоб хто би там навіть десь в оренду брав Мудрика, і ті, щоб там Мудрику десь підходили. І плюс до того, це свідчить про те, що, в принципі, ще нічого не вирішено в цій ситуації, тому що, ну, дійсно, Санчо хвалили дуже за матчі там проти високої лінії оборони Брайтона, там проти інших команд. А от в матчі з Ліверпулем він десь так розчинився, він не пройшов цей тест великого клубу, претендента на чемпіонство. Челсі себе теж таким вважає. Тому тут ще взагалі далеко нічого не вирішено, але бачимо, що все-таки на позиції, там, скажімо, от окей, в Санчо не вийде, то в нього був, в Марески був план Б випускати Педру Нето саме на цю позицію. Мудрик взагалі ні в якому наближенні не був в цій ситуації на позиції навіть резервіста. І це, в принципі, не є також катастрофічним варіантом, тому що Мудрик – це футболіст, який вчиться поки що, намагається діяти, якісь придумувати те, що йому там буде якийсь футбол продуктивний, і намагається вписуватися в ці системні якісь підходи в Марески. І поки він це навчання проходить, він обкатується там в матчах Ліги конференцій, де виступає в основі, кубкових матчах, і де подекуди там проти слабших команд виходить на заміну в АПЛ. Тому тут, в принципі, нічого не змінилося. Ну, те, що хіба що такий символічний момент, що от в заявку не потрапив. Але, ну, насправді з кількістю атакувальних футболістів ти ж не мусиш, ти ж не можеш просто всіх лівих вінгерів, там, атакувальних якихось півзахисників, форвардів, всіх на лаву посадити, а захисників жодного, тому що якщо можуть бути якісь травми, вилучення, ще якісь моменти. Тобто, тому Мудрику просто не знайшлося місця. В АПЛ заявка не така, як в серії А, скажімо, що можна ще й з Примавери дітей посадити на ту лаву запасних, та хай собі сидять. А тут не випустили, та й не випустили. В принципі, в цьому плані нічого кардинально не змінилося.
Але Михайло Мудрик точно отримає шанс зіграти в наступному поєдинку Челсі, бо, як правило, італійський наставник синіх Енцо Мареска довіряє в рамках Ліги конференцій місце на футбольному полі саме резервістам. І нагадаю, що наступний поєдинок зіграє Челсі 24 числа в рамках групового етапу ЛК проти грецького Панатінаїкоса. Але от ти перекидувались ми повідомленнями, і ти мені скидав деяку інформацію, що Михайла Мудрика порівнюють із Феррарі, з яким начебто просто не можуть впоратися у столиці Англії.
Так, дав інтерв'ю Сергій Палкін, генеральний директор Шахтаря, з нагоди того, що приїхали знову в Лондон.
З Шахтарем на матч проти Арсенала то от він згадав про те, що досі він не може зрозуміти, чому Мудрик не заграв в Челсі, і винуватить цьому клуб. Мовляв, вже який тренер не може використати правильно Мудрика, і взагалі сам клуб не може правильно використати. І він зробив таке порівняння з Златаном Ібрагімовичем, який критикував Пепа Гвардіолу за те, що в Барселоні то його не міг знайти йому місце на полі, неправильно ним керував і неправильно якісь там установки давав, і типу він виглядав абсолютно не тим Златаном, яким він виглядав в всіх інших чемпіонатах, командах. А щодо Мудрика, таке гарне порівняння Палкін зробив, що, мовляв, якщо він назває його прямим текстом Феррарі, і якщо ви не можете використати цю Феррарі, ви можете просто собі купити будь-яку іншу скромнішу, там, не знаю, дешевшу машину, яка буде не настільки швидкою, яка буде не настільки унікальною в цій категорії. Але якщо ви не хочете, не можете його, не знаєте, як використати цю швидкість, то, мовляв, ви і не беріться до цього скарбу. Ну, от Шахтар дотримується своєї концепції про те, що Мудрик насправді доволі унікальний футболіст, ну, але він дійсно унікальний в якійсь такій мікросистемі, де йому створюють там всі умови, так скажімо, як збірні України. Всі фанати Челсі постійно згадують, що так, він дуже класно виглядає, він робить різницю, передає привіти Маресці своєю грою за збірну України, це його з Грузії, десь там тягне на себе, створює моменти в інших матчах Ліги Націй. І от, наприклад, експертка на BBC, колишня футболістка Евертона, Арсенала, вона вважає те, що просто потрібно дати час, ще який там вже час, який вже сезон Мудрику, і просто він при Маресці навчиться десь того футболу, який потрібен. Він коли от в своїй голові намагається співставити те, що він хоче робити, і те, що йому тренер каже, в нього якась така виходить каша постійно, і це заважає ухваленню правильних рішень, але вона вірить в те, що він навчиться ухвалювати ці правильні рішення саме в фінальній третині, тому що все, що до того, і по швидкості, і по тому, як він протягує м'яч, і по тому, як він десь передачами знаходить партнерів, все ок. Єдине, що там вже десь в фінальній третині кінцевого продукту не вистачає. І от щодо того коментаря, от фанати Челсі на одному з порталів своїх, вони вступили в дискусію з цією експерткою, тому що вони кажуть, ну окей, але ми покращення того, яке там обіцяють нам з кожним тренером, що почекайте, подивіться, ми його взагалі з моменту, як він дебютував Ліверпуль, проти Ліверпуля, ми його цього покращення не побачили. Жодним чином. Так, спалахи були дуже моменти магії, але отакого, щоб стабільно він продемонстрував, що він чогось навчився, і вже по-інакшому там діє, по-інакшому ухвалює якісь ці рішення, цього нема. Ну і в принципі це проблема того, що Мудрик як несистемний такий футболіст в якійсь такій тактичній системі гнучкий, якийсь тренер, який велику увагу тактиці приділяє, як Мареска, це досить важко дивитися. А ставити Робити ставку на одного Мудрика в цій команді, звичайно, не будуть, тому що там, ну, максимум, на кого можуть цю ставку робити, це на Коула Палмера, який все-таки довів все в минулому сезоні і тому не зможе вимагати таких преференцій. А Мудрик поки що серед таких футболістів, які потрібно, ну, набагато більше доводити, щоб йому от створювати такі максимальні комфортні умови, як було там в Шахтарі Йовічевича чи в збірній України Реброва.
Ну, я точно з цими експертами не погоджуюся, які кажуть, що не відсутність, непомітний якийсь прогрес у складі лондонського Челсі, бо коли з'являвся на футбольному полі Михайло Мудрик, то він приймав вже більш спокійні рішення, більш розсудливо виглядав на футбольному полі, і коли розумів, що не може піти і обіграти двох суперників, то віддавав пас найближчому партнеру. І ми з тобою це обговорювали неодноразово, що помітний прогрес в навчанні Михайла Мудрика. І абсолютно зрозуміло, чому він не з'явився в поєдинку проти Ліверпуля, бо Мареска любить контроль, позиційні атаки, і це найслабше місце Михайла Мудрика. Він точно не сильний у цьому аспекті. Йому потрібен простір, якого точно б йому Ліверпуль не надавав. Але хто його знає, всяке могло бути. Якби Мудрик з'явився на футбольному полі, можливо би і втікав по флангу.